Доброго ранку! Я вирішила почати знімати свій влог, і це буде ранковий влог про мою ранкову рутину. Я зараз без макіяжу, у мене вологе волосся, я його помила, вклала сина і пропоную зробити каву, зробити укладку і подивитися на розпаковку Sinsay. Вчора мені прийшла посилка з Sinsay та IHearb, і я думаю, що ми її разом з вами подивимося. Я знімаю це перший тестовий влог. Якщо вам буде цікавий такий формат, то я продовжу це для вас знімати. А поки підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, вподобання, коментар від семи слів. Я вас дуже люблю і поїхали робити каву. І поки тут робиться кава, кавоварка у нас Krups. Дуже мені подобається, вона у нас вже майже три роки. І нарікань поки що на неї немає. А ця чашка — це Sinsay. Ось так виглядає моя hair routine. Фен просушую корінь і витягую волосся. Це мій термозахист, обожнюю Kerastase, це вже моя друга банка, я дуже-дуже рекомендую. Тут, власне, моя кава, мої, як це правильно, обручки. Це в мене, покажу вам, це в мене, е, як це правильно, обручка. Це ми на весіллі з чоловіком одягали. Це в мене, оце це перше, перше колечко, яке мені взагалі чоловік подарував. Ось. Ну таке дуже няшне, отут з сердечками. Це найперший подарунок і це моє заручальне колечко, тоді, коли він робив мені пропозицію. Я його просто обожнюю, воно для мене якесь нереально казкове. Тут діамантики маленькі, тут такий великий діамантик. Обожнюю. Все, давайте будемо сушити волосся. Щоска Янеке дуже рекомендую. Вона дійсно best of the best, і нею можна розчісувати вологе волосся. Вона його не травмує, не вириває. Супер класно.
То, власне, я посушила волосся і зрозуміла, що сьогодні, сьогодні у нас, я не сказала, субота. І я з сином іду в басейн. Він плаває з трьох тижнів з тренером у ванній домашній, а з півроку, з шести місяців ми з ним ходимо в басейн на індивідуальні тренування з плавання. І так як я йду сьогодні в басейн, то мені немає сенсу робити щось вау на голові, тому що в мене все рівно потім буде дулька. І всій укладці буде вже, ну, алілуя, скажімо так. Тому просто посушила волосся, зараз нанесу олійку, крем для обличчя і підемо дивитися на Sinsay. Олійка для волосся у мене від CHI Argan Oil. Вона вже, в принципі, в мене досить довго, мені подобається. Досить таке за хорошу ціну, хороша якість, тому рекомендую цей бренд. І якщо ми вже говоримо про догляд за волоссям, то ось мій кондиціонер, бальзам від того ж бренду, що олійка. Він вже в мене майже закінчився, вистачило дуже надовго і мені сподобався, якщо чесно. Я можу вам сміливо рекомендувати. І покажу свій шампунь. Це ось така велика літрова банка від Wella Nutri-Enrich. Досить гарний шампунь. Я мию голову один раз на два тижні. Ой Боже, один раз на два дні. Угу. Щоб я часом мила голову один раз на два тижні. Ні, один раз на два дні. Колись я взагалі мила голову щодня. У мене жирна шкіра голови і не можу сказати, що сухі кінці, але ну, відносно сухі. Тому це для мене така проблема кожен день мити голову. Цей шампунь непоганий. Хто з дівчат мене розуміє, то і розуміє. Я не з тих відьом, <laughs> які можуть мити волосся раз в тиждень, зробити собі один раз в тиждень прекрасну укладку і тиждень ходити красивою. Ні, на жаль. І покажу, яким кремом зараз користуюся. Нанесла на обличчя цей супербіотик від інституту. Він мені не подобається, не те, щоб, ну, не дуже подобається і не дуже підходить. Це крем мого чоловіка. Так, я в нього взяла його крем. Ну, власне, я його купила собі, він мені не підійшов, я віддала йому. І тепер я знову його забрала собі, тому що мій закінчився. І поки я чекаю, поки він прийде мій новий крем, я користуюся цим кремом. Ну, він такий для більш сухої шкіри, на мою нормальну, жирну, він трошечки заважкий. Але, як то кажуть, що маємо, то маємо. Все, пішли дивитися Sinsay.
Ну що, поїхали дивитися, що я замовила на Sinsay. До речі, зараз знімаю абсолютно без макіяжу, і це таке кайфове відчуття не мати жодних комплексів і показати свою шкіру без макіяжу, тому що колись, ну, для мене це було якось дуже так незручно, неприємно виходити в світ без макіяжу, без якогось бі бі, сі сі крему. А зараз я настільки люблю свою шкіру, свій стан шкіри. Ем, я до цього, ну, не можу сказати, що довго йшла, але у мене, як, мабуть, у більшості дівчат є та сама своя історія боротьби з акне. І вона в мене почалася з початком повномасштабного вторгнення в Україну, з початком війни, власне, через дуже великі емоції, через дуже велике хвилювання. У мене сталося величезне акне, воно було на дру-, нижній третині м, щелепи, на нижній третині обличчя. Кавоварка. Я з ним боролася кілька місяців і вже останні два роки, слава Богу, все окей. Показую свій Sinsay. Я, в принципі, вже розпакувала коробку і просто собі... Та ж кавоварка. Моя кавоварка не дає нормально зняти вам огляд на Sinsay. Я її вже розпакувала, сховала просто собі тут на поличку в тумбочку, щоб не шелепотіти цими всіма а, бумагами. Беру своє крісло традиційне, це моє місце, де я знімаю YouTube. А, на кухні, е, біля вікна, навпроти вікна. У нас тут замість підвіконня стільниця. Ми спеціально так зробили, щоб могти попити каву, поснідати, повечеряти. Дуже так прикольно інколи змінити собі ем, локацію, так, де ми, ну, при-, приймаємо їжу. Боже, ця чолка. Я її не можу. Верніше, я її навіть не вкладала, але треба якось так зробити, щоб вона і мені не заважала, виглядала нормально. Ладно, хай буде. Хай буде так. Окей, поїхали Sinsay. Найперше в мене це ось такий органайзер, він дерев'яний, він ще, бачите, в плівці, поділений на три секції, і він призначений для пакетиків з чаю, що, в принципі, теж дуже прикольна ідея, але я його брала, щоб зберігати в ньому ключі, тому що в нас ключі від авто, від гаража, від квартири. Ем, і ще, ну, ви розумієте, коли вдома багато ключів, і це от вся, воно так розкидано, перемішано, як-небудь десь на полиці лежить. Ой, мене аж пере-, передьоргує, тому я замовила ось такий органайзер. Якщо він, якщо він, типу, буде прикольний на ключі, то я ще замовлю точно такий самий, власне, для чаю. Він йде повністю дерев'яний, ну, досить таки великий, гарний. Він іде тридцять сантиметрів довжини і дев'ять сантиметрів висоти.
Гарно виконаний, тут є такі ручки, прикольний, тому е, хто хотів, рекомендую. І, до речі, всі е, товари, які я показую вам тут, я залишу посилання на них в описі під цим відео, тому ви можете зараз перейти собі, прогорнути, перейти на сайт, подивитися і одразу замовити. І це ніяка не реклама, це все мої покупки і мій чесний відгук. Просто для вашої зручності ділюся. Далі. Я замовила собі косметичку, і на сайті вона виглядала як супер маленька, няшна, а прийшла, дивіться, яка, просто мене за неї не видно. Вона така ніжного персикового тону на дві секції, дійсно вона огромна. Була на якійсь знижці, і я просто її через те купила. Тут немає жодного, ну, типу, два таких відділення. Але реально, я думаю, що це навіть круто, те, що вона така велика, тому що постійно, якщо ми десь їдемо, якісь подорож, якась подорож, я не маю такої однієї великої косметички, куди спакувати все своє добро, і в мене там три-чотири маленьких косметички, якісь зіп-пакети, ще щось. А це я вже нарешті буду мати. Ось така. Прикольно. Теж рекомендую, вона... А тут немає ціни. Ну, я її купила на знижці, ну, типу, за сто гривень. Ну, дуже прикольно. Це, грубо кажучи, очікування реальність, але реальність прикольніша, ніж було очікування. Кавуся. Далі. Це також органайзер. Це органайзер у ванну. Він теж дерев'яний, він поділений на ось такі секції. Він іде тридцять сантиметрів на двадцять сантиметрів і висота вісім сантиметрів. Я думаю, що у ванну теж під мило, зубні щітки, ватні диски, ватні палички, мої кремики якраз буде супер. Ще є подібний варіант тут з ручкою. Я думаю, що я собі замовлю той з ручкою на свою косметику, тому що в мене вона зараз поскладена в такі різні баночки, маленькі органайзери, а я хочу теж такий один великий собі поставити в шухляду і щоб був порядок. Я насправді дуже люблю органайзери і щоб всюди, в усіх локаціях, в усіх місцях був порядок. Їдемо далі. Це е, дуже няшний. Я думала, якщо чесно, що він буде більший. Корзина для зберігання іграшок сина. Але я думала, що вона буде велика. А вона, типу, ну, просто невелика, маленька, але супер няшна. Я думаю, ми все рівно знайдемо їй е, е, застосування. Але якби вона була більша, це був би взагалі топчик. Вона дуже така цупка, насправді вона цупка, гарно тримає форму, класна. І дуже такий милий медведик тут зображений, якби ще тільки була більшою. Але, ну, так.
Наступне це я побачила піжаму. Вона була на шаленій знижці, і чому я її купила? Я її купила через склад, тому що це сто відсотків бавовна. І на сайті вона виглядала мені якоюсь більш няшною. Хоча зараз я вам покажу, а ви мені в коментарях напишіть, дівчата, як ви вважаєте, няшна ця піжама е, чи ні. Секундочку. Зараз хочу її так скласти, щоб ви побачили. Вона ось така йде, біло-блакитна. Можливо, я пущу картинку ще вам додатково. Біло-блакитна. Тут з таким комірчиком, типу з рюшами, з таким дрібненьким квітковим малюночком, і до неї йдуть шорти. На сайті вона виглядала прикольніше. А так, ну вона, типу, супер якась така, не знаю, мила, so cute, але я, якщо чесно, думала, що вона буде трошечки іншою. Тканина дуже приємна, це справді бавовна, це відчувається. Тут такі гудзички йдуть як перлинками, з переливом такі. Ну, якщо я її сьогодні-завтра поміряю, то я далі у відео пущу, як вона виглядає на тілі. Якщо я її не встигну приміряти, бо її треба ще попрати, посушити, то просто додам вам картинку і посилання в описі під цим відео. Але склад в неї гарний, тканина на дотик приємна і ось така вона. І тут йдуть шортики теж на такій дуже ніжній резиночці. Тобто вона мала би бути дуже комфортна. Я її взяла собі, щоб і спати, і просто вранці ходити по дому красивою, а не оце, типу, яка-небудь футболка, які-небудь шорти, я таке не люблю. Далі, лоточок. Я хотіла собі взяти контейнер для зберігання підгузок малого. І він, типу, класний цей контейнер, бо він в бльосточках ще й має такі, типу, типу срібні блискітки по собі. Але я не знаю, я ще не пробувала, чи е, дійсно влізуться сюди підгузки. Він іде на чотири з половиною літри, двадцять дев'ять на двадцять. Нічого собі, це не блискітки, йо-моє. Він йде антибактеріальний. І цей бокс з цими срібними е, мікро, ну, будемо казати, блискітками, вбиває більше, ніж дев'яносто дев'ять відсотків бактерій. Ого! Його можна заморожувати, він не токсичний, підходить для посудомийки і для зберігання їжі. Слухайте, ну воно виглядає як бльосточки. Ну ладно, якщо він дійсно такий супер класний, то все, я забираю свої слова назад. І далі, це теж таке, типу, трошки розчарування, тому що це Мали бути маленькі контейнери для фруктів, а це, типу, такий нормальний контейнер. Їх тут три штуки. Вони теж були на знижці. Йдуть ось такі невис-, невисокі. Звичайний сірий пластик, підходять для їжі, для розігрівання. Ну, буду мати чоловікові давати з собою лоточки на роботу. Так, і ще в мене є останній товар Sinsay. Це такий органайзер на дитяче ліжечко для іграшок. Я його вже вчепила синові, тому я вас візьму і ось так покажу. Бачите, ось так він виглядає. Це він йде на шнурочках, з такої цупкої тканини. Тут йдуть кишеньки, і тут можна зберігати іграшки. На зав'язочках собі, такий прикольний. У нас сина ліжечко стоїть на кухні, тому що він з нами спить з нами, а тут ми його використовуємо як манеж. Ось, і тут такий малюночок медведиків. До речі, скажіть мені, маякніть в коментарях, в мене тут є мами маленьких діток, чи ви збираєтеся, плануєте вагітність, чи, можливо, у вас вже дорослі дітки, чи, можливо, ви ще не заміжні. Розкажіть кілька слів в коментарях про себе, а я про себе хочу зняти відео, де ми з вами познайомимося, де я відповім на ваші запитання. Я, мабуть, зроблю в інстаграмі віконечко, де можна буде мені задати питання. Або якщо у вас є запитання, залишайте теж в коментарях під цим відео. І наступне своє відео я зніму запитання-відповіді, розповім трішечки про себе детальніше, познайомимося з вами і відповім на ваші запитання. Подумала, що якщо в мене тут є мами, то я швиденько покажу те, що замовляю з IHearb, продукція Gerber для малого. Дуже прикольно, вона тільки нам прийшла о, теж вчора разом з Sinsay. Я йому замовляла ось такі печенька. У нас зараз йому вісім місяців, і у нас лізуть зубчики. У нас, тому що страждаємо ми двоє. Ось таке печиво, воно йде в дуже прикольному фасуванні. Поштучно, отак от, тут дві штучки печенька. І воно йде з рисового борошна, типу галетне, дуже повітряне. Просто як вам пояснити? Поясню, так як казала чоловікові. Якщо ви знаєте, що таке проскурка, але не булочка сушена, а от в греко-, в римокатоликів є такий оплаток, то це як оплаток, але товстий і з банановим смаком. Воно дуже така легка, повітряна, легесенько ламається, зовсім не тверда. Малий вчора їв, йому сподобалось. Я собі відламала кусочок печенька, щоб спробувати, то мені теж сподобалось. Це ми вперше замовили. А ще я йому замовляю, це вже вдруге, Ось такі палички, трубочки для прорізування зубів. У нас перед цим був смак банан, а це я йому взяла полуниця яблучко. І вони дійсно дуже прикольні. Вона, бачите, в мене ще запакована, але я вам розкрию. Я ж не на... Для себе ж брали. І що прикольно, вони йдуть ось теж так поштучно посервіровані, вони вже тверді, так що ти їх просто не відкусиш. Її треба довго жувати, терти собі, там, вичищати. Вони йдуть такі рифлені, ну, не гладенькі, текстуровані. І потім, типу, просто вже як, я не знаю, плюс те, що його можна їсти, бо це пюре, вона розмокає і дитинка собі їсть. Тому якщо у вас скоро будуть зубчики, я дуже рекомендую ось такі, ось такі снеки замовити, якщо вже дитинці є сім місяців. Також я йому замовляю, тут в мене різні пюрехи є йому, такі, такі. Пюре ми, в принципі, не даємо йому, і навіть е, син сам їх не дуже їсть. Ось такі овочеві я йому брала. Він зараз вже їсть їжу шматочками, він любить собі взяти в ручку. А пюре ці я використовую зараз як соус до макаронів, наприклад. Він любить там овочеве якесь пюре, і я там йому макарошки зроблю, він собі любить їсть. Або, ну, якщо ми десь їдемо. І стосовно каш, покажу зараз дві найулюбленіші каші. Це теж Гербер. Оця е, вівсянка з бананом, вона дуже солодка, смачна. І тут ще є залізо в складі. А оце йде мультизернова каша. Тут іде цільне зерно, також додаток є залізо. І тут є вівсянка, пшениця і ячмінь, по-моєму. Не буду брехати на рахунок ячменю. Ось, вони дуже прикольні, я їх просто заливаю водою п'ятдесят градусів, роблю густу кашку, і він собі ручками їсть, або я його годую. Ну, оці от прикольні. Бо в мене тут ще є ті, з яких ми починали. Зараз покажу, раз ми вже пішли. Це е, звичайна класична вівсянка, ми з нею починали прикорм шість місяців. Вона йде з чотирьох місяців, але ми починали в шість. І це просто класична вівсянка, але, до речі, дуже смачна. Тому що я брала від Мілупи, то вона взагалі не смачна. Я її використала просто як вівсяне борошно і все. І зараз покажу ще рисову. Ми брали від Kendamil. Малий її взагалі не їв, вона не сподобалась йому, але я її використовую як рисове борошно, йому зараз в млинці, панкейки, блінчики. Вона дуже прикольна, вона безмолочна, і тут в складі, типу, рисове борошно, так, так, так і називається. Органічне рисове борошно і вітамін бе один, тіамін. І я її дійсно використовую зараз як рисове борошно, хоча цей бренд дуже класний, це британський бренд, і Він має дуже багато нагород, органічний, він дає чотири-шість місяців. Ну, типу, як каша, то, то вона йому не сподобалась, і мені, якщо чесно, теж я би сама її не їла. А, типу, от зараз я її так використовую, тому якщо у вас є ці кашки, от вам лайфхак, просто зробіть з неї як борошно, тому що викидати шкода, вони там не коштують десять чи двадцять гривень. А чого добру пропадати? А отакі штучки дуже рекомендую. Все, це ще був introduction в моє мамське життя. Я буду допивати свою каву, піду збирати сумку в басейн, дочекати, коли прокинеться Лялюсік, і будемо їхати плавати. Ще, можливо, потім вам щось познімаю. І завтра в нас неділя, чоловік повернеться з відрядження, я сподіваюся, ми поїдемо гуляти в місто. Я вам ще познімаю трішечки нашого Тернополя, тому що я живу в Тернополі. Якщо в мене тут є тернополяни, то привіт! Познімаю вам трішечки наш центр, і я думаю, понеділок-вівторок цей влог вийде. Хіба я постараюся дуже сильно, і він вийде в неділю ввечері, але я сумніваюся, бо не люблю працювати на вихідні. Все, не буду забирати ваш екранний час, допиваю каву і зустрінемося далі. Привіт-привіт! У нас сьогодні сімейна неділя. Ми гуляли з сином, з чоловіком і сином в центрі. Тепер ми вирішили замовити додому суші, пообідати. Я прийшла забирати їх на самовиніс. В Тернополі відкрилася дуже класна мережа, не мережа, заклад. Дуже нам подобається, ми вже другий раз тут замовляємо. Ось так називається Темарі. Якщо ви з Тернополя, дуже раджу, і ні, це ніяка не реклама. Це, до речі, в Тернополі залізничний вокзал. І туди по вулиці це буде площа центральна, драмтеатр і вже центр міста.
Ось так, власне, виглядає центральна площа міста, театральний майдан і, власне, драмтеатр. А я на цьому буду завершувати свій влог. Дуже дякую вам за перегляд. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі у моїх наступних відео. Па-па!